Першою просив би до слова академіка Академії педагогічних наук України Ларису Дмитрівну Березівську, очільника Державної науково-педагогічної бібліотеки України. Прошу вас.
Дякую. Дякую. Добрий день, вельмишановні Володимире Івановичу, колеги, учасники біографічних читань. Я так відразу запитаю, чи мене чути, видно, все добре?
Все добре.
Так, і буду просити, прошу шановну пані Валентину допомогти з презентацією.
Зараз.
Так, чи є вже презентація, чи ні? Бачу, з'являється. Є. Можу розпочинати, так? Тож, вельмишановні Володимире Івановичу, шановні колеги, передусім дякую за запрошення виступити. Дуже дякую за нашу багаторічну, плідну, творчу співпрацю. І дозвольте привернути вашу увагу до проблеми педагогині України, біографічний словник, друга половина 19-го, початок 21-го століття. Коротко розкриємо особливості представлення біографічних портретів найвідоміших педагогинь України різних історичних контекстів в енциклопедичному словнику з метою актуалізації їхнього внеску в розвиток освіти. Актуальність теми не викликає сумніву. Нині у річищі євроінтеграції України актуалізувалося завдання створення рівних можливостей для жінок і чоловіків, подолання асиметрії забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків та дискримінації за ознакою статі в усіх сферах життєдіяльності суспільства. І про це йдеться в стратегії впровадження гендерної рівності у сфері освіти до 2030 року. Ця стратегія побачила світ 2022 року. Як ми всі знаємо, ця проблема не сходить з палітри історії освіти України і світу, і з огляду на це актуалізується жіноча біографіка як міждисциплінарний науковий напрям, що є предметом вивчення українських учених. Назву серед великої кількості передусім відомих вчених і сьогодні звучало, і ми бачимо серед нас професора Ларису Буряк, професор Оксана Драч, професор Олександр Міхно та багато інших вчених. Другий слайд я вже бачу, так? І у цьому контексті важливим є творчий задум колективу науковців Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Сухомлинського. Це створення енциклопедичного словника 21 століття як цілісного представлення біографічної інформації про понад 300 відомих і маловідомих освітян у різні історичні епохи. З них понад 50 жінки. Це приблизно шоста частина репрезентованих у довідковому виданні постатей. Як ми знаємо, жінки відігравали і відіграють ключову роль у розвитку освіти, культури, науки, суспільства. І, відповідно, належну увагу і ми приділяємо творчій спадщині тих з них, кого об'єднує царина освіти. Будь ласка, наступний слайд. Хто вони? Хто вони? І що зі словника, над яким ми працюємо, про відомих чи і маловідомих педагогинь дізнаються сучасні освітяни, як цільова адресна група користувачів і найширший загал українського суспільства. Найперше знайомство з педагогиною відбувається через портрет: одяг, зачіска, прикраси, фон, предмети тощо, який відображає епоху, соціальний статус жінки тощо. Водночас словник інформує про дату і місце народження, смерті, поховання, основну спеціальність, почесні звання, наукову ступінь, вчене звання, профільну освіту, ключові етапи педагогічної, науково-педагогічної, наукової діяльності, відповідно посади і, найголовніше, внесок у розвиток освіти і педагогіки України, членство в громадських і наукових товариствах, у таких ключових міжнародних і наукових конкурсах, звісно, і найвищі нагороди, премії, і також в цьому словнику будуть представлені праці вченої і, відповідно, біобібліографія про неї. Одразу зазначимо, що ці жінки мали гарну освіту, як показує аналіз. Більшість з них працювали на різних посадах у багатоманітних закладах освіти чи наукових установах, брали участь у громадських організаціях, просвітницькому русі, були авторами численних наукових праць, навчальних, довідкових літературних творів. Вони були засновницями і видавництв, журналів тощо. Дехто з них володів кількома іноземними мовами, має різні нагороди. Будь ласка, наступний слайд. Якщо взяти за основу аналізу критерій рік народження, то що ми бачимо? Що найстарша жінка серед представлених у словнику – це педагогиня, просвітителька, організаторка і керівниця недільних шкіл Христина Данилівна Алчевська. І наймолодша – це фахівчиня з дидактики, докторка педагогічних наук, професорка Галина Олексіївна Васьківська. І маю сумом сказати, що це моя наукова подруга, яку, на жаль, забрав COVID-19. Наступний слайд, будь ласка. Більшість з представлених жінок жили на зламі двох чи трьох епох, що, безперечно, впливало на їхню діяльність, творчість. Переважно життя жінок тривало, як показує аналіз, 70-80 років. На жаль, наймолодшою пішла в засвіти письменниця Євгенія Ярошинська, ви бачите портрет зліва в 36-річному віці. Це педагогиня, письменниця, фольклористка, громадська діячка. І найдовше прожила 105 років педагогиня, письменниця, громадська діячка Дучимінська Ольга Василівна. Наступний слайд. Так, а от 90-річний рубіж перейшли кілька представниць освітянок. Це методистка навчання, педагогиня, фахівчиня Бандура Олександра Михайлівна, педагогиня, дитяча письменниця, громадська діячка Блажкевич Івана Омелянівна, фахівчиня в галузі методики вивчення хімії в середній вищій школі, докторка педагогічних наук, професорка, заслужена вчителька України, почесна академікиня Національної академії педагогічних наук України Ніна Миколаївна Буринська, мала честь з нею довгий час працювати в Інституті педагогіки. І педагогиня, фахівчиня з методики викладання української літератури, кандидатка педагогічних наук Кучеренко Євгенія Маркіянівна і ще кілька педагогинь, невелика кількість. І, звісно, що на слайді всі портрети представити складно.
Життя жінок передчасно обривалося не лише за віком, не лише через хворобу. У словнику також, наступний слайд, будь ласка, в словнику також представлені педагогині, когорта педагогинь, жертв тоталітарної системи. Як от ми бачимо зліва, ліворуч, це Оксана Михайлівна Стешенко, педагогиня, дитяча письменниця, громадська діячка. І праворуч ми також бачимо Наталя Юстимівна Мірза-Авеканць, археографиня, джерелознавиця, історикиня, юристка, педагогиня, професорка та інші педагогині. Є у словнику і розповіді про тих освітянок, чия життєтворчість тривала й вимушеній еміграції. Серед них історикиня, викладачка, громадська діячка, докторка історичних наук Полонська Василенко Наталя Дмитрівна.
Мам, мам, да заходи, да тут не видно.
Далі бачимо портрет громадсько-політичної діячки, педагогині, журналістки, ідеологині українського жіночого руху, докторки філософії Рудницької Мілени Іванівни, педагогині громадської діячки, організаторки українського жіночого руху Русової Софії Федорівни. Портрет праворуч, філологиня, педагогиня, журналістка, учасниця правозахисного руху Надія Олексіївна Світлична та інші. Наступний слайд, будь ласка. Так, я теж переключаю дев'ятий слайд і бачу вже. Дуже цікаво, що зі словниками можемо й простежити родинні традиції, професійні традиції. От ліворуч ми бачимо мама й донька, Алчевські Христина Данилівна і Христина Олексіївна. Праворуч портрети Олени Пчілки і Лесі Українки. Ще цікавий такий аспект, який аналіз словника теж дозволяє побачити. Ви на цьому слайді представлені постаті жінок, які творчо працювали зі своїми чоловіками. Марія і Борис Грінченки, Наталія і Тимофій Лубенець, Софія і Олександр Русові, Ганна і Василь Сухомлинські. І маємо сказати, що деякі жінки після смерті своїх відомих чоловіків присвятили власне життя популяризації їхньої славетної спадщини, завдяки чому, власне, війшли в історію. Регламент маю дотримуватися, тож буду підсумовувати.
Зазначу, що в енциклопедичному словнику «Педагоги України» друга половина 19-го, початок 21-го століття жіночі біографії змальовано лише штрихами до портретів найвідоміших і маловідомих педагогинь. І, звісно, тут немає багатобарвної палітри їхніх доль, оскільки сама форма подачі матеріалу словника не передбачає розлогих таких розповідей, і це закономірно. Жінки-освітянки, про яких йдеться, народилися і більшу частину свого життя працювали в Україні, як я вже зазначала, в різні часи, в різних контекстах. Словник надає змогу користувачам дізнаватися і порівнювати дати і місця народження чи смерті, місця навчання, роботи, родинні професійні зв'язки тощо, відомих і маловідомих освітянок, осмислити їхній життєвий шлях, жіночий досвід. А основне – показує їхній неоцінений внесок у розвиток освіти, науки, культури, збереження української національної громадянської ідентичності. І от актуалізація ролі освітянок в історії України набуває особливого значення під час героїчної боротьби сучасних українських жінок, які разом із чоловіками борються проти російського агресора за незалежність і європейські демократичні цінності. Бібліографія наприкінці довідки, а саме твори педагогинь, праці про них розширять інтерес, поглиблять знання про талановитих жінок, здобувачів вищої освіти, наукових, науково-педагогічних, педагогічних працівників, зокрема, і широких верств українського суспільства загалом. На мою думку, видання сприятиме подальшому розгортанню гендерних студій. Шановні колеги, дякую за увагу. Маю зазначити, що робота над словником добігає завершення і запрошую до ознайомлення. Дякую, все буде Україна!
Дякуємо вам, Лариса Дмитрівна. І дозвольте я таку пропозицію виложу. Добре, що ви готуєте словник. А чи не могли б ви зараз, не чекаючи, оці матеріали дати кудись в мережі, навіть в Телеграм?
Люди його дивляться, люди читають, люди будуть знати. І не якесь вузьке коло людей, а широкий-широкий загал. Це в популярному вигляді треба подавати, бо це надзвичайно цікаво характеризує і українок, і український характер, і українську педагогіку, і українську культуру. Це надзвичайно важливо і для широкого кола вчителів, і для учнів, ну, для всіх, хто цікавиться і історією, сьогоденням, і культурою. І тут важливо, що ці люди приклад для сучасників, орієнтир. От на що я хотів би звернути увагу. Прислухайтесь.
Дякую, шановний Володимире Івановичу. Можливо, як користуючись нагодою, я додам, що ми широко популяризуємо біографічне знання в соціальних мережах. Сьогодні у нас три є важливі онлайн-проєкти. Перший – «Педагоги України, двокрапка, шануємо, пам'ятаємо». Що місяця, навіть вірніше я скажу, до дня народження широкої палітри педагогів ми інформуємо в соціальній мережі Facebook про педагога українською і англійською мовами. Це перший проєкт. Минулого року ми реалізували проєкт «Педагоги України про національне патріотичне виховання». І це теж проєкт в соціальній мережі Facebook набув широкого позитивного розголосу. І нині ми реалізовуємо проєкт, теж він новий і теж дуже активно його підтримує освітянська громада і не тільки, «Педагоги про українську мову». В цих проєктах, крім короткої біографічної довідки, ми даємо цитати з праць педагогів минулого і крім того, популяризуємо ще й ті видання, які в фонді ДНПБ. Тому я запрошую шановних колег знайомитися з нашими проєктами. Ми їх називаємо біографічні онлайн-проєкти в соціальній мережі на сторінці Facebook. Дякую.
Дякую вам, Лариса Дмитрівна, дякую щиро.